Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене двадцять п'ять днів. Ціна її вісім доларів. По трек-номеру вона прослідковувалася. Покупець спеціально надіслав. Вона прослідковувалася навіть на Укрпошті. Тобто все аж до самого відділення можна було прослідкувати. Це є касети до станка для гоління Gillette Mach три. Дуже багато було хороших відгуків про дані касети, але після цього, як я їх замовив, почало з'являтися дуже багато поганих відгуків. Замовлення мало бути шістнадцять касет. Так, це дійсно так. Всередині пусто. Все запечатано. На вигляд дуже похожі на оригінальні. Всі в боксах, сортовані по чотири штуки. Внизу під відео напишу, як вони голять. Один для проби відкрию і попробуємо. Ні, заходить все тут без проблем. Тобто з фіксацією на сам станок проблем не має бути. Ще раз кажу, внизу напишу, як вони голять. Ссылка буде також під відео. Кому буде цікаво, замовляйте.